Дощі дуже великі. Ось така грязюка. Бачите, багнюка просто скрізь. Ось тут. Тут бетонні такі плити, їх навіть не видно. Ось так кури живуть на плитах. У них ось цих лохматих, бачите, чуби і лапки мажуться. Щоб вони їх сильно не мазали, я їм тут сухої тирси на горбочку насипала під каміння. І вони тут вже, ой, і порпалися, і греблися, мої дівчатка. Це, до речі, з моїх домашніх курочок минулорічний ципля від Ломан Браун. Мой красотун, як без тебе, да? Да? Каже, а черв'яки. Взяла, засипала черв'яки всіх тирси. Циркон мой. А? Ах ти мой хом'ячок. Такий він цікавий, він не чистопородний. Це вибраковка від американів. В цьому виводку 80% десь вибраковки буде, тому курочок залишаю в спільне, де буде різна помість. Сім'я буде, а півники всі в утиль, навіть ті, що схожі на чистокровних, тому що сильно великий процент. Це раз. Є у мене чистокровні півники, дівчатка, є з ким помішати, тому, а ось цього залишу. Щебетуна свого, да? Ти щебетунчик мій. Такий ти вже щебетунчик. Це помість Марана Американа. З оливкового яєчка він. У них такі якісь грибні очі. Ну, моя красуня така ходить. Ой. Моя ти голошиєчка.
Ось там не то, боже, в нас сонечко вийшло за ці дні, да? Може, все просохне. Отака багнюка. Я скажу так, тримать курей в дворі, де плитка лежить, де квіти, навіть якщо це троянди, це просто жах. Троянди то всі живі, але знизу всі підкопані. Так, плитка вся засрана, замітається, загрібається, але дайте чуть доща і все. І вже вона, ой, ось в такому стані приблизно буде. Вона вся зараз в такому стані. Що? Що? Ти думав, черв'ячка тобі? О Боже, треба йти. Йти хотіла сьогодні чубчика цій баришні. Іди, я тобі покажу. Ох, ти моя психована. Да, ти ж так гарно вмієш говорити. Цій чубаті обрізала, бо в неї такий здоровенний, здоровенний чуб. Її почали молоді півники притопкувати, вона почала ховатися. Тепер обрізала повністю. Біжи, біжи, моя красота. То вона хоч вийшла на вулицю, тож нічого не бачила. Що? Ти мій хом'ячок, ідем там. Іди, ти вже там. О, Боже. От такий він. А ще бетон, а ця така говорунія. А, Боже, які ви говоруни обоє. Угу. Ну, йдем, пенючка підніму, йди сюди. Іди. Є там щось? Ой, засипав. Тут нема Павловські. Ой. Це ось чудо Павловське. Обожнюю також їх. Як воно говорить. Ой, комусь на лапку наступила. Що роблять черв'яки? Да? Ідіть сюди. Ось можна цим часом їх і пошкодувати. Так і приручаю. Да? Красоти мої. Усі тут. Черга, черга. Кого я зловила? Найда.
Склала. Так, на вигляд непогано, а так саме все таке тоненьке, хрупке. А ні, як закрутила, то й тримається. Угу, ти бачиш, то все в руках гнулося. В принципі, не важко, не тяжко. Так, тепер перевертай. Так, ну, на картинці мало вигляд гарно. Прийшло, коли я його розібрала, воно розкладене прийшло. Таке все страшно, таке все страшне, м'яке, ну ніяке, ненадійне було. Але як склала, то ось навіть не ворушиться, скрутила. Бо навіть як скручувала, сумніви були. Під наклоном слизьке спать не повинні. Тут, до речі, пластик міцний, бо в пластикових гніздах просто за таким яйцезбірником схожим, отут прогинається. Ну, таке воно гибке. Можливо, я сюди ще покладу щось. Так, таке доволі міцне. Нормально піду. Приміряю. Ще одне складу. Сильно тут я сильно тисну нема. Ось так. Сітка вскрізь. Сміття затримуватися не повинно. Ну, ви знаєте, мені сподобалось. Дороговато, але сподобалось. Ну, дороговато. Самому зробити. Ну, ці штучки купуються, я бачила окремо, можна купити на китайських сайтах. А, до речі, такі гнізда на китайських сайтах дуже дорогі, дорожчі набагато, ніж наші. От таке, здається, одне 3000 гривень. А тут 4 за 2900. Ну, майже 3000.
Але щоб почистить, помить. Або гніздо зняв, пройшов, або ось так це висунув, витягнув, обпалив, почистив, продезінфікував. Оце мені подобається, тому що оці всі вошки, блошки, блошки, вошки, мошки найбільше в гніздах чекають на курочок. Поїхала я сьогодні на нову почту, прийшло моє замовлення. Замовляла я такі гнізда поїлка або, здається, Укрферма, щось таке. Там вони коштують 750 гривень. Але, на жаль, пройшло 5 днів, ні духу, ні слуху. 7 днів, верніше. 2 дні вони не зв'язувались, через 2 дні зв'язались. Якби замовлення підтвердити, і на цьому все. Тому зайшла просто в інтернет, а не через Укрпром, і знайшла по 600 гривень. Хтось скаже, дать би вам по руках лежні, не можете зробити, та не можемо. Не вистачає часу, і, як сказав мій чоловік, цей час, що він потратить на виготовлення гнізд, а їх як мінімум потрібно металевими робити, ніякого дерева більше не буде, то він за цей час краще заробить кошти, і я куплю їх. Тим більше, що вони з яйцезбірником, побачимо зараз, що воно таке, з чим його їдять. Кріпиться, тобто, якщо щось, не дай Боже, завелось, відкріпив, зняв, пішов, помив, і все прекрасно. Як вони себе поведуть далі, буду розповідати. По гніздах. Тут це другий виробник уже, вдвох я купувала, вскрізь однаково, отут прогинається. Кури зламають, тому що вони вискакують сюди. Надо зайти. Ще й воно прогинається, курицю спочатку відлякує. Тому сюди, можливо, прикріплю щось покладу і прикручу до цієї міцніше. Його хоча б сюди поклали. А так, в принципі, є решіточка, щоб сміття випадало. Непогані такі зручні для куриці, я думаю, ховатися саме то. Так, а можна і квочок сюди відсаджувати десь окремо. Ну, мені б сподобалось. Правда, ціна кусається, але в мене є спонсор, який мені це все проспонсірував. У мене таких 7 штук є. І ще хочу штучок 7 купити. Побачу, як вони будуть себе ці вести. Тут однозначно треба укріпити, бо зламається і будуть яйця котитися.
Зараз придумаємо чимось. 7 штук є, побачу, як себе вони поводять. Смисл, чому я брала такі? Та тому що, щоб ось з петелечок зняв, помив, продезінфікував і повісив. Дерев'яні я так не зможу зробити. В щілинах все рівно будуть гади заводитися, залишатися. Вони, розумієте, ось, наприклад, щілина. Тут горілочкою обпалив, а вони аж там далеко живуть ще. Тому якось так. А і металеві. Побачу. Буде зручно, замовлю ще. Не буде, моєму спонсору доведеться самому кліпати. А чому проспонсорував? Та тому що дуже зайнятий, часу взагалі нема. Зробити нема часу. Кури не розносяться молоді і несуться де попало. Це не добре. Тому проспонсорував поки що на 7 і 4 металеві. Це не все. Щось мене ця посилка смущає. Зараз глянемо. Я не оглядала на почті, бо не було часу. Тому зараз гляну. Не вімкнула телефон. Так, це ліки я замовила, зараз глянемо. Значить, не те прийшло. Цей комплект, мабуть, в упаковочці. Я так зрозуміла, комплектують його самі довільно. Тут 5 комплектів. Також самі довільно. Ну, я надіюсь, порахували там правильно все. Раз, два, три крана. Три крана. 4, 5. Ну, чашечки не ті. Будемо думати. Інструкції нема. І шланг відрізаний просто. Наміряний, відрізаний. А мав би до кожного комплекту там все окремо. Ну, взяти видно картинка з інтернету, але є та й добре. Це ніпельні поїлки в клітки і в курятник. З поїнням це мене просто вбивало. Чому? Тому що в брудерах вода гріється і постійно потрібно міняти, щоб була здорова птиця. О, у нас сніг пішов. Це капець. На цю ніч 0 градусів, тому буде холодно. Так, в клітки ось по 4 штучки.
І по курятнику. Тому що це поїння, коли тепло, це постійно потрібно міняти воду, вода закисає і тому подібне. Так, ліки, гляну ліки. Мало. Значить, ветпрепарати прийшли, це з ветаптеки Києві, з Києва. Гідролев. Це від антигельмінтний, дуже хороший препарат. Ну, його там небагацько, тому що взяла альбендазол. Дуже подобається мені ця фірма. А також антигельмінтний. Буду пропоїти всі, коли заселятиму курятник, тоді і яйценоскість. А, гідролева 2 мені поклали. Ага, я 2 замовляла. Мені здається, я взагалі один замовляла 500 грам, а поклали 2 по 100. Ну, як поклали, так і буде. Навіщо такими дозами? Та щоб воно було постійне, тому що так, птиця починає хворіти. Знаєте коли? Коли в нас вихідний у всіх ветаптеках. А по закону у нас, а чомусь у нас вихідний у всіх ветаптеках понеділок. З вечора, значить, птиця починає там прикашлювати чи ще щось. Понеділок вихідний в всьому місті, всі ветаптеки. Навіщо так, не знаю. І вже ти втрачаєш час. Тому потрібно, якщо є багато птиці, не хочу втрачати, оце все потрібно, щоб було. Так, це не всі препарати. Байтріл ще має прийти в відеречках кліносан мені по пів кілограма. Там для курника багато чого, тому подібного. Фу, знатно я потратилась, але не без цього. Тому чи виправдовують себе, скажімо так, кури, так, по ціні, по утриманню, можливо і ні, але своє домашнє є своє домашнє. До речі, ага, ось ветаптека. Ой, до речі, ось ветаптека. Кому потрібно. Курочки зацікавились. Одне повісила тут під виноградом, тому що там в ящичку несуться. Вже туди дві заходило. Вон, бачите, яка толпа. Кинула на перший раз сіна. Ой, там коти у нас драку строять. Ось так. Хочеться їм туди поставила на відеречко, тому що прикрутила до блоків. Тож, поки що так. Далі буде приноситися в курятник. Ой, Скоти воюють. Джесі, Джесі. Красоти і мамки виглядають. Поки що вони в брудері. Та ще чекаємо на декілька штучок. Ну, такі в мене не кондиція. То два з іншого виводку. І ось їхній третій, і ще там два чорних півника. І є курочки, небагато. А тут багато курочок, але вони ось. Ой, вони ще й сидять окремо по виводках. Бачите, нема ні щічок, ні борідки. Так ніби схоже, так і півник. Є щічки, борідка, нема. Не той гребінець. Джерсійці, які коні стоять. Це просто капець. Просто індики. Ось так, 3:00 ночі. Мене тут коні бігають, не дають спати. Нарешті вляглися. Як же ж вони сплять? Це капець. Отак обняла. Це не мама, це бабуся їхня. Мама спить ось бочку. Так бабуся любить своїх котиків.
А ось їхня мама дрихне. Два виводки від квочок осінніх. До речі, оці біленькі цеплятка, погано видно, це від домінанта чубатого. Зелені яєчка були, а півень був маран мій. І що вони повиходили біленькі всі, з лохматими білими ніжками. Де вони ті ніжки, хотіла показати? Поховалися, як вони. Сидять поки що в будинку. Я їм тут скробок наробила досить таки багато в них місця. Є, і тут така будочка з коробки. Вони сюди заходять, поїдять і йдуть тут сідають. Тут котел, плитка, ой, плитка, теплий пол. Тому тут дуже тепленько. Хотіла ніжки показати їхні. А, боже, які вони мамкині. Цих також лохматі ніжки, бачите? Всі. Тоді півник в мене був один маран, гуляв. Зараз я там випустила з клітки три молодих півника, також граються з курочками, переводять мені <laughs> все, але нічого. Ми їх закриємо обратно. А боже, які вони цікаві. З щічками є, з бородкою є. Різні тут від американів курочок і півник маран, домінант чубатий і півник маран. Оце все. Скільки їх навіть не знаю. Чесно. Чи 16, чи 15 штучок. Це все висиділо дві квочки, ось таких, одинакові курочки в мене сиділо на яєчках, але залишила одну, оскільки вони поки що в будинку знаходяться. Далі планую в курятник, в клітку, там буде тепле приміщення, тому однієї досить, то з двома морочиться не хотіла. Щось грибуть, треба сінця принести їм буде, бо вже пусто тут. Починаю працювати з інкубатором. Дуже мені сподобались квочки. Кинув, є освітлення, нема, не мучаєшся з тими лампочками, не бігаєш, не хвилюєшся. Сіло у мене раз, два, три, чотири ще є квочки. Сидять вони на вулиці, переношу їх, вони обратно йдуть тут ті ж гнізда, їх кури зганяють, з них яйця відкочують собі, потім кури встають, йдуть, яйця холонуть, ці квочки сидять на трьох яйцях. Ну, такий там бардак робиться, тому вирішила їм. Вони ще виведуть мені. Що це таке? Щось біленьке. Ой.
Тому вирішила ось закласти їм, проінкубувати і підкласти. А вони хай вже сидять на тих бовтунах. Яєчка різні, ось таке розове, таке воно цікаве, розове, матове. А ось дивіться, оливкове воно, але такий нальот. Це я його помила, воно таким з нальотом, а всередині таке темно-оливкове. Це голубеньке тут від американів моїх, домінант чубатий. Ой, це розовенький від домінанта, здається, блакитного, але півник Моран там. Це Ломан Браун. Ось і півник Маран. Тут півник ще Маран поки що. Ось такий в мене є один на ворону, він схожий, гляньте, яке в нього оперення сіре з чорним. Ну, така ворона з усіх сторін. О, боже, які голови торчать. Голови такі торчать. І марановські, і американовські. Помість, це помість. От мені помість подобається найбільше. Не знаю, дуже подобається. І її дуже тяжко добути. Ну, як добути? Потрібно дві породи, поки ти їх схрестиш, виростиш, поки вони дадуть, да, яйце. Далі, ну, отримали ми зелене яйце чи оливкове, але ж хочеться шоколадного, там, коричневого, да, ще якогось інших кольорів, а їх можна масу багато отримати. Знову потрібно когось з кимось хрещувати і так далі, і далі. Тому дуже, <laughs> дуже довго, мені здається, вони для мене найдорожчі помісні. По-друге, дуже мені подобаються схрещені брами, кохи, вони самі по собі лахматі, а ще схрещені з американом або фаверолем. Боже, які вони гарні, щокаті, бородаті, такі і спокійні, дуже спокійні курочки. Ой, такі мої зайчики сплять у мами. Жарко їм. Отак прямо на очах крису зловила. Я думала, вже їх нема. Ото вона вже мишоловка. Молодець. Ми вийшли компоту з Владіком взяти. Тебе приближує?
Да, приближує.
Погано видно. Ох, і мишоловки. Все одно лізуть криси. Ну правильно, вони тут бісяться, бо тут корма. Твоя мамаша тільки що воно при тобі крису зловила і тобі не дає. Чала. Ну, невелика, якась молоденька. Все.
От така мишоловка. Я її сьогодні гладила, вона така худая. Хотіла, щоб вона прийшла, хоч поїла. Треба буде їй сюди ставити наверх на тумбочку ось цю, мабуть, їжу. Якась така дика стала. Ну, підходить, гладиться, м'явкає, але в хату туди, де веранда, де корма, не хоче йти. О, Боже, як тримає. Умнічка, який це молодець, шипить.